Чохол для чогось. Звідки той чохол, думаю, пояснювати нема потреби. Так само, як і нема потреби пояснювати, що всередині. Треба тільки витрясти, видути пилюку і коріння. Екофловка. Екофловка, екофловка в нулях і не заряджається. Наше завдання зробити так, щоб вона заряджалася. Приступимо. Всередину лазили, але не глибоко. Видуваю пилюку. При подачі двісті двадцять. Реле. Другий раз реле. І оверлоуд. Зрозуміло. В інверторі я ніяких проблем явних не бачу, нічого пробитого нема. Відповідно, шукаю по батареї. По батареї бачу, що на всіх комірках три нуль дев'ять, за виключенням одної комірки, на котрій ми маємо напругу, де вона є? два сімдесят два. Тобто майже чотири десятки розбаланс. Це може бути причиною проблеми. Чуть відбалансував комірки, дивлюся, що буде тепер. Вмикаю двісті двадцять. Є запуск. І все ж таки знову оверлоуд. Значить, треба контролювати, чи дає такий інвертор щось на вихід. Батарея обесточена. При подачі живлення напруги нема. Але чому обесточена БМС-ка? На неї би мало вже щось приходити, точніше з неї. Значить, сумарну напругу треба підганяти. Треба мені чуть підзарядити батарею так, щоб була індикація, щоб локалізувати проблему на інверторі, бо мені не зрозуміло, чи воно тільки на зарядку падає в аварію, чи на вихід двісті двадцять також, а з нульовими відсотками воно не включиться. Є нагода протестувати шістдесятип'ятиватний адаптер з комплекту паяльника ге ве де а, що я вам недавно показував, тестер. І дивимося, що можна буде вдути через адаптер. Я вже знаю, просто хочу показати. Інвертор сонця відключився, струм пропав, тобто Type-C має пріоритет. І бачимо, що, дивно бачимо, струм показує нуль ампер, напругу дев'ятнадцять п'ятдесят. А тут показує нам п'ятдесят шість ватт. Хтось бреше. Хто ж бреше? Не знаю, хто бреше. Я думаю, що тестер ю ес бі бреше. Але якщо я правильно розумію, то виходить, що з адаптера можна тільки пакувати п'ятдесят шість ватт шістдесятип'ятиватного.
Ну і одночасно сонце і Type-C не працює. От такі цікаві речі. Можу сміло казати, що бреше тестер. Він показує струми там якісь менші, а от чомусь більший струм не хотів показати. Адаптер гарячий, фактичний заряд є. Тобто струм по Type-C був. Ну, вже як є, не буду зараз в це вникати. Також можна подивитися, як агресивно працює алгоритм заряду від сонячних панелей. Він постійно пробує вижати максимум, постійно дрочить ту сонячну панель, щоб подивитися, що можна максимум з неї взяти. Тобто так досить круто зроблено, як на мене. Минуле десять відсотків, цього би мало бути достатньо, щоб запустити вихід ей сі. Вмикаю. Вмикаю, кажу. Був не підключений в мене кабель і десь таке враження, що відходить контакт, бо воно через раз вмикається. Вихід ей сі працює, значить все ж таки інвертор живий. Чому ж він тоді падає в оверлоуд саме на зарядці? Є над чим подумати. А що якщо включити двісті двадцять на включеному виході двісті двадцять? Байпасом, щоб пішло. Опа. Оверлоуд. І виходу нема. І тоді вже виключився вихід ей сі. Щось мені здається, що проблему треба шукати в колах комутації, в релюшках. Хоча я ніби перевіряв, і там проблем явних не було. Ще трохи чарую з інвертором. Подаю двісті двадцять. Реле. Клаць-клаць. Пішла потужність. Заряджаємося. Ганяю, тестую, збираю. Хай працює хлопцям. Дельту Про перетворили на металобрухт з нуль двадцять другою помилкою. Вмикається, перезапускається, виводить помилку і зразу вимикається. При тому заряд акумулятора є. Подивимося, що всередині дельти зі специфічним конектором, чи там такий самий інвертор, чи ні. Був зустрічний струм, а що погоріло, ходіть дивитися. І хтось вже ремонтував цю екофловку. Знаю то з історії її хвороби від власника. Вона, по-моєму, була в офіційному сервісі. І мушу зняти капелюха перед працівниками, тому що я в захваті, тому що я бачу, що ремонтовано, я бачу, де ремонтовано. Але зроблено настільки акуратно, що навіть мені треба повчитися.
Тобто, ну то, що не вигоріли конденсатори цього разу, то зрозуміло, але для мене дивно, бо те, що станція з зарядженим акумулятором зразу вимикалася, мені чомусь здавалося, що я тут побачу коротке. Але ні, низьковольтний перетворювач повишайка цілий, а от далі А П Ф Цшка, видно, що випаювався субмодуль, де він є, ось, дуже акуратно випаяний. Лак, таке враження, що виключно довкола конекторів вишкрябаний, причому якось так гарно, я так не вмію акуратно. І випаювався точно субмодуль драйвера мінялися, паяні транзистори, не всі, тільки частина. Так само в шатківниці мінялися транзистори, але драйвера тут були цілі, очевидно, тому що субмодуль точно не випаювався. От така історія. Видно, що ще паялися деякі додаткові деталі, такі як знімався тут дросель, напевно, для доступу до транзисторів. Тут мінявся резистор зарядки. Та також видно, що круг нього не прилягає компаунд. Тобто пристрій був ремонтований і спалений повторно. І ремонтований був дуже акуратно. Респект вам, хлопці. Я би хотів вас повчитися так паяти. За другим разом чоловік добре прожарив то діло. Зняв одні драйвера, транзистори короткі залишилися. Тут цікаво, транзистори виглядають цілими, а от драйвера пробиті сто відсотків, бо зняв один модуль, а коротке по живленнях залишилося. Цей знімався, тому другий раз, може, його буде трохи легше знімати. І продовжую продовжувати. Не втомлююсь хвалити попередників, дуже акуратно зроблено. На жаль, замовник не вчиться, тому наново все вимінюю. Йду ще під мікроскопом перевірю. І лаком заливати не буду, якщо би йому ще раз захотілося, щоб було наступного разу легше. Станція домашня, то відповідно біди не буде. Я зустрічав, що вилітають драйвера, а транзистори залишаються цілими. Але щоб транзистори повилітали наскрізь, а драйвера залишилися цілими, я ще не бачив. Тут, правда, один по гейту не пробитий, а один ніби як повністю цілий, недобиток. А драйвера по шатківниці виглядають цілими. Мене це трохи бентежить, але враховуючи об'єм роботи, щоб сюди добратися, то я все ж таки жартувати не буду, міняю драйвера і ставлю всі чотири транзистора нових. Ну, мене нащо. Ну і збираємо потрохи. Перший субмодуль. Став, став, зайшов, добре. Тоді зборка І Г Б Т-шок.
Стали, стали. О! Гоба. Чуть підігнати і впаювати. Треба чуть змістити їх ліворуч. О, готово. Але як не крути, так само акуратно, як попередники, в мене не вийшло. Чуть таки трошки більше побабрано. І навряд чи це тому, що другий раз роблю. Якщо мене хтось спитав, що потрібно для ремонту EcoFlow, я би починав не з транзисторів і драйверів, а починав би з двох пачок ватних паличок, ведра спирту. Що ще треба? А, два пакета валер'янки. Ну і витяжку, бо голова болить конкретно. Надихався тих лаків фарб і, не дивлячись на те, що вікно відкрите навстіж, все-таки надихався, треба витяжку. Ранок вечора мудріший, тому включення залишив на ранок. Ото вчора на автоматі зробив інвертор і зловив себе сьогодні зранку на думці, що в мене ж було виключення відразу. По попередньому досвіду я сподівався побачити коротке по ді сі лінії, по акумулятору і списував виключення відразу саме на цю проблему. Але в процесі ремонту виявилося, що низьковольтна частина ціла, тому я не знаю. І мене вже трохи гризе, мені страшно, що проблема є ще якась додаткова. Напевно, не знаю і все одно треба вмикати, тому пробуємо. Ні, на диво не виключається. ей сі включилося. А чо ей сі включилося само? Я ж ей сі не вмикав. З одного боку дуже добре, а з іншого незрозуміло. Чому само включилося ей сі? Другий раз не вмикається. Дуже дивно. Менше з тим працює, то добре. Перевіряю під потужністю. Скільки даємо? Не бачу, скільки там. Пів кіловата. Ні, кіловат. Кіловат двісті валить. Вентилятори регулюються. Файно, треба ще навантажити більше і перевіряти зарядку. Добре, тепер зарядка. Спочатку повільно. Подав. Нічого не відбувається. Реле. Пауза. Ще реле. І потужність пішла. Повільна кіловат? Не слабо, як для повільної. А яка ж тоді швидка? Добре, вмикаю швидку зарядку.
Оу, два з гаком, два п'ятсот. Зараз мені автомат виб'є на подовжувачі. Ну, працює. Головне, що працює. Включаю знов на повільну. Байпас ще перевіряю. двісті двадцять є. Перехід на акумулятор і знов перехід на мережу. Є, працює. Добре, на цей раз повезло. Ця станція має номінальну потужність три і шість кіловата. Відповідно, поганяти її треба трохи на більший. Навантажую, що є під рукою, по максимуму. Маємо тисячу триста п'ятдесят грубо. дві триста, три двісті. Більше я просто не маю чим зараз. Грубо кажучи, номінальну потужність вона тягне. На тому крапка.